Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не сердься, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумонько, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, а журавель зготував картоплю, м'язко, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик. А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Вітаю вас, малята! Ми пригадали казку «Лисиця і журавель». Скажіть мені, будь ласка, хто кого запросив у гості? Так, лисичка запросила журавля до себе у гості. Що і у чому приготувала лисиця?
Вона приготувала манну кашу і подала її на тарілці. Чому журавель не зміг цього з'їсти? Тому що тарілка була мілка, і він не зміг клювати своїм довгим носом. Що й у чому приготував журавель? Він приготував картоплю, м'яско, бурячок і склав все у глечик. Чому ж лисиця не змогла це з'їсти? Тому що глечик був вузький і глибокий, і лисиця не змогла дістати їжу своєю короткою мордочкою. Малята, ось глечик, який наповнений водою по вінця, та тарілка. Давайте перевіримо, наскільки глибока тарілка, глибша, ніж глечик, чи ні. Для цього переливаємо воду з глечика в тарілку. Тарілка наповнилася, а в глечику вода ще залишилася. Отже, глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Лисичка вирішила стати кращою господинею і приготувала на обід борщ, картоплю і компот. Допоможемо їй вибрати посуд для кожної страви. У який посуд ви наллєте борщ? Так, у глибоку тарілку. А куди покладете картоплю? У мілку тарілку. Чому борщ не можна налити в мілку тарілку? Борщ незручно їсти з мілкої тарілки, бо він розливатиметься. Куди наллємо компот? У чашку. А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні, не можна. А в глибоку? Так, але ми цього не робимо, тому що напої ми п'ємо тільки з чашки. Малята, лисичка і журавель пропонують вам трішки порухатись, повторити рухи за ними.
Малята, погляньте на картинки і скажіть, як одним словом можна назвати зображені предмети? Так, посуд. Що зображено на першому малюнку? Чашка, на другому ложка, на третьому кастрюля, на четвертому чайник, а на п'ятому тарілка. Скільки всього малюнків? Вірно, п'ять. А тепер, малята, заплющте очі. Можна відкривати. Скажіть, якої картинки немає. Пограємо з вами ще в одну гру, яка називається «Розсели рибок». Розгляньте акваріуми. Як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води, а у який менше? Один великий акваріум, глибокий, у нього налємо більше води. Другий маленький, мілкий, у нього можна налити менше води. А хто може жити в акваріумі? Черепахи, равлики і рибки. Малята, потрібно розселити в акваріумі рибок. У великий червоних вони повинні плисти вліво, а в маленький синю вона плистиме вправо. Скільки ми поселимо червоних рибок? П'ять, а синіх? Одну. У якому акваріумі більше рибок? Так, у великому, а менше? У маленькому. Акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка – мілкий. Малята, на завершення пропоную вам викласти з лічильних паличок рибку. Успіхів вам! До побачення!